Добрий день, діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Без чого людина стає німою? Так, правильно, це мова. А для чого ж вона нам потрібна? Давайте подумаємо. Мова потрібна для спілкування, щоб ми розуміли один одного. А ще мова відображає культуру свого народу. Ну а з чого ж складається мова? Вірно, зі звуків. А ще? Так, це слова. Ну а слова складаються в що? Все вірно, в речення. Ми щодня і щохвилини слово в'яжемо до слова, мов чудесні намистини. Так виходить наша мова. Наша мова українська. Ми всі повинні любити нашу мову, берегти її, розвивати, бо без мови нема народу, нема держави. Рідною мовою співає матуся колискову, рідною мовою розповідає бабуся казки. Люди повинні шанувати свою мову, бо рідна мова – це найцінніший скарб народу. Діти, а скажіть, будь ласка, де, на вашу думку, потрібно зберігати скарби? Вірно, у музеї. А які музеї ви знаєте? Так, є краєзнавчий музей, музей мистецтв. Уявіть собі, малята, що існує і музей мови. Ось і я хочу запросити вас на екскурсію до такого незвичного музею. Подивіться, діти, будь ласка, на картину. Вона має назву «Родина». А як ви думаєте, чому саме так? Так, правильно, тому що на ній зображена вся родина. Тато, мамо, дідусь з бабусею та онук. А що ви можете розказати про цю родину? Яка вона?
Вірно, вона дружня, весела, життєрадісна, щаслива, українська. А звідки ми можемо дізнатися, що це саме українська родина? Вірно, тому що ми бачимо, що люди вдягнені в національний одяг. Ну що ж, молодці, підемо далі. А тут у нас багато книжок. А які літературні твори можна прочитати в книжках? Правильно, це можуть бути і казки, і байки, і загадки, і все інше. Цікаво, а що в цій книжці? Давайте в неї заглянемо. Я тут бачу букви. Вони такі гарні, що з ними хочеться пограти. Давайте я буду давати вам завдання, а ви, малята, відповідайте, але словами, які починаються з заданої букви. З ким хоче дружити буква М? З мамою. А ще з мишкою. Все вірно. А назва якого кольору починається з букви М? Вірно, малиновий. Подивіться, який він красивий, насичений. Дуже смачний колір. А що любить їсти буква М? Вірно, моркву. Ну, а ще що? Морозиво, звісно. І наступне питання. Що любить робити буква М? Так, мандрувати. А ще малювати. Добре, перейдемо до іншої букви. Буква Б. З ким грається буква Б?
Так, з білочкою. Ну, а ще? З бегемотом. Все вірно. А що полюбляє їсти буква Б? Так, булочку. Бублик, все вірно. Ну і, звичайно, банани. А який улюблений колір букви Б? Так, це блакитний. Давайте подивимось, що в нас ще тут лежить. Вірно, це книжки з казками. А як ви гадаєте, хто написав ці книжки? Так, це народні казки, бо склав їх сам народ. І від бабусь, матусь вони дійшли до нас. В них є народна мудрість. Подивіться, давайте розглянемо ілюстрації у книжки з казками. Подивіться на цю ілюстрацію, до якої казки вона відноситься. Правильно, колобок. А чого вчить нас ця казка? Так, бути слухняними. Ну, а це що за казка? Вірно, це ріпка. І чого вона нас вчить? Правильно, бути дружніми. А хто згадає цю казочку? Правильно, це котик і півник. І вона нас так само вчить дружнім стосункам. Ну і давайте згадаємо казочку про лисичку-сестричку та вовчика-братика. Який же ж можна зробити висновок, прочитавши цю казку? Все вірно, не можна всім довіряти. Ну що ж, ідемо далі. Подивіться, хто тут зображений? Правильно, це українські письменники. А як ви гадаєте, що ж вони писали? Вірно, вони писали вірші, казки для дітей. А якою ж мовою вони писали?
Ну, звісно ж, українською. Тож давайте зараз послухаємо вірш Лесі Українки.
На зеленому горбочку. Леся Українка. Читає Марк Клименко. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Дуже гарний вірш. Може, коли ви виростете, то хтось із вас буде складати вірші про рідну Україну. А ми всі будемо пишатися вами. А тепер уявіть, що ви поети. Я буду називати вам слова, а ви будете підбирати риму до них. Розпочнемо. Перше слово діти. Правильно, квіти. Друге слово коса. І виходить в нас роса. Правильно. Гілка. Вірно, білка. Лисичка. Правильно, сестричка. Листок. Так, колобок. Мак. Правильно, рак. Країна. Добре, родина. Або батьківщина. Слово картина і рима хатина. Ну і останнє слово сонечко. Добре, віконечко. Давайте пограємо ще у гру і розкажемо, яка українська мова. Для цього ви подивитесь на картинки і скажете, яка ж українська мова. Мова сонячна.
Українська мова калинова. Українська мова веселкова. Українська мова казкова. Українська мова солов'їна. Українська мова дзвінка. Українська мова материнська. Українська мова мелодійна. Українська мова мудра. Українська мова крилата. Українська мова багата. Українська мова чарівна. Українська мова співуча. Ну і нарешті українська мова рідна. А тепер давайте підійдемо до стенду з картинами про Україну. Подивіться, яка вона гарна. Тож і ми з вами намалюємо, як ми любимо Україну. Ну що ж, будемо малювати. Для початку в центрі ми намалюємо наш прапор. Але не просто так, а візьмемо його у сердечко. Тому що ми що? Правильно, любимо нашу країну. Так, підправили. Наш прапор складається з двох кольорів. Зверху він у нас синій, блакитний, як наше небо.
Ну, а знизу правильно, жовтий. Так. Так, тепер давайте згадаємо, що в нас є ще на нашій Україні. Яких рослин в нас багато? Так, правильно, в нас багато росте соняшників. Тож ми посадимо соняшник. Отут з одного боку у нього серцевинка чорненька.
Это порно на ночь. Она опять сюда пришла.
Так, додамо трішечки рельєфу нашій серцевині коричневим кольором. Прямо так по мокренькому малюємо клітиночки. Так, ну а пелюстки у соняшника жовтенькі. Соняшник – це сонячна рослина. Його голова повертається туди, де світить сонце. Тому впродовж дня соняшник крутить своєю головою за сонечком. Так, а які ще рослини є в нас? Правильно, ще в нас ростуть маки. Тож ми для початку робимо серединку.
Для трьох квіточок. А потім будемо малювати самі маки. Працюємо, поки у нас чорна фарба не висохла, щоб у нас утворювались ось такі розводи. Можна промалювати спочатку верх пелюсточок, а потім вже з'єднати серединку. Туди вони такі більш червоні у нас виходять. Зараз воно підсохне, ми трішечки підправимо колір, щоб більш червоний був.
А поки зробимо стебло. У мака стебло не гладеньке, воно трішечки таке шершаве, тож ми кінчиком пензлика робимо такі маленькі цяточки. І малюємо листочки. Ну і, звісно, зверху в нас буде світити сонечко. Можна цю зайву чорну фарбу трішечки зібрати пензликом на серветочку. Так, і промальовуємо ще разок червоним кольором.
Ось така картина, яка називається "Це Україна", в нас вийшла. Тепер ви можете її самі намалювати. Тож ми можемо сказати:
Я люблю Україну.
На цьому будемо закінчувати. І пам'ятайте головне, що Україна – це ми.